З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку «Корисна і шкідлива їжа». Зазирнуло сонечке в віконечко, посміхнулось весело мені. Я бажаю всім добра й здоров'я, шепотів промінчик на гіллі. Давай пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, число. Чи вся їжа, яку ми вживаємо, корисна? Як ти думаєш? Їжа необхідна нашому організму для життя та розвитку організму. Вам, діти, потрібно рости і бути здоровими. Ось чому важливо не їсти будь-яку їжу, щоб утамовувати голод. Якнайкраще їсти корисні продукти. Малята, сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо. Про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Які ж продукти, на вашу думку, є корисними? Міцне здоров'я багато в чому залежить від правильного харчування. Правильне харчування – це основа життя, запорука здоров'я, бадьорості, гарантія профілактики різних недуг. Ми їмо для того, аби жити. А жити означає отримувати енергію. Енергія, яку витрачає наш організм у процесі життєдіяльності, відновлюється лише за рахунок їжі. Тому вона має бути поживною, з достатньою кількістю білків, жирів, вуглеводів, а ще вітамінів. Білки – це основний будівельний матеріал організму. Жири та вуглеводи – це джерело енергії. Вітаміни життєво важливі для нашого здоров'я. Вони забезпечують належне функціонування нашого організму. Давай з тобою спробуємо провести дослід дослідження газованого напою. У пластикову склянку поклади лійку з ватяним тампоном. Скрізь ватяний тампон пролити солодкий газований напій. Вата, яку ми поклали, вона буде такого ж кольору, як і напій. Наприклад, зеленого кольору. Це означає, що у солодких газованих напоях є багато барвників.
Це може спричинити нудоту, біль або навіть алергію. Краще випити звичайну воду. Наступний дослід – дослідження чіпсів. На серветку викласти чіпси, притиснути. На серветці залишаються жирні плями. Робимо висновок. Жир осідає у шлунку і дає навантаження на всю травну систему. Наступне дослідження – це дослідження солодощів. Що ви бачите зараз на столі або на тарілочках? Ми бачимо солодощі. Чи знаєте, які вони на смак? Звичайно, вони дуже смачні та дуже які солоденькі. Цукерки, шоколад, жуйки та інші смачні солодкі продукти мають великий вміст цукру, який є шкідливим для нашого здоров'я. Тому, коли ми бачимо з вами солодощі, ми кажемо, що вони на смак солодкі, тому що там багато цукру. На яку фігуру схожий виріб? На яку геометричну фігуру схожий бублик? Правильно, на коло. Скажи мені, на блюдо якої форми слід покласти круглий бублик? Правильно, на кругле блюдо. А на яку геометричну фігуру схожий хліб? Ану подумай. На прямокутник, так, якщо це хліб, який йде цеглинка, так? На прямокутничок. А скажи, на блюдо якої форми ми можемо покласти прямокутний хлібчик? Звичайно, на прямокутне блюдо. Молодці. А на яку геометричну фігуру схожий батон? Подумай. Він схожий на овал. Так, підкажи на мені, будь ласка, на блюдо якої форми потрібно покласти овальний батон? Звичайно, на овальне блюдо. Молодці. А на яку геометричну фігуру схоже печиво? Молодці, на квадрат. Яке ж блюдо можемо дібрати, щоб покласти туди печиво? За фігурою? Звичайно, на блюдо квадратної форми. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Наступне, давайте розглянемо з вами деякі цікавинки, пам'ятники улюбленим стравам українців. Розглянь перший пам'ятник. Найулюбленіший пам'ятник житомирських діток – це величезне морозиво. Пам'ятник встановили в центрі міста Житомир навесні 2013 року. Гранітне морозиво вагою 14 тонн стало першим в Україні пам'ятником морозиву і потрапило до Книги рекордів України.
Така скульптура не з'явилася в Житомирі зненацька. Тут батьківщина одного з найбільших виробників морозива в Україні. Наступне пам'ятник улюбленим стравам. Погляньте, будь ласка. Це пам'ятник апельсину, встановлений в Одесі в 2004 році. Наступний пам'ятник. 2009 року в місті Коростень Житомирської області був установлений пам'ятник деруну. І тепер біля пам'ятника щороку другої суботи вересня відбувається фестиваль дерунів. На нього з'їжджаються господині з усієї України і навіть з інших країн, аби продемонструвати своє мистецтво приготування дерунів та взяти участь у конкурсі на кращу страву. Наступний пам'ятник, погляньте, у 2008 році в Києві встановили пам'ятник буряку, що вважається символом багатства та молодості. А ось ще один цікавий такий пам'ятник мешканці Кам'янки Дніпровської, що в Запорізькій області. Не безпідставно називають своє місто помідорною столицею України. Біля прохідної місцевого лісгоспу з'явився пам'ятник «Слава помідору». І у 2009 році він був перенесений на центральну площу і став головною ознакою міста. А ось цей красень, ви його впізнали? Ну, звичайно, заслуговує на увагу єдиний у Європі пам'ятник херсонському кавуну-велетню в селі Осокорівка. Він є смачною візитівкою не лише Нововоронцовського району, але й усієї Таврії. Давайте з вами підведемо підсумки. Що нового ви сьогодні дізналися? Обери, будь ласка, емоцію, яка супроводжувала тебе весь наш урок. Дякую тобі, що був з нами. Підпишись на канал, постав лайк. Чекатиму на наступному уроці. Бувайте!